С Новым годом! А ты уже от какого?
А я
Привет!
Більше до нас, ми зайшли, не знаю.
Все, давайте на вулицю.
Ну, давайте я гляну ще, як там стіни. Чи не перейшло на ту сторону, чи пішло на потолок наверх.
На потолок може пішло, воно якраз по потолку пішло.
Корнетто.
Може, приїдуть, подивляться.
Зараз повний під'їзд дима.
А яка може бути причина? Чому
А причина, нам сказали ті перші рази, що неправильно якась підсоєдинили до корнета, підсоєднення неправильно. Але все потушили, все зробили, і так було. Сьогодні знов почалося.
Там цей подивляться, чи нічого в квартирі.
Ну так нам толкували перші рази, неправильно підключена проводка до корнета. Чи це правда, чи неправда, це ж не нам розбиратися. А сьогодні вже зробилося таке.
А у вас вдома що, все добре? Чи смердить димом?
Вдома я вийшла, ми всі вийшли з під'їзду.
Стіни постучили, стіни дранка.
О 9 годині 38 хвилин на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що на площі Незалежності горить кафе. На місце події за підвищеним номером виклику були направлені пожежно-рятувальні підрозділи першої державної пожежно-рятувальної частини, оперативна група та лабораторія. Значить, як з'ясувалося, працівник закладу, який прийшов на роботу, виявив, що поблизу електророзподільчого щитка є задимлення і загорання. Одночасно він викликав пожежно-рятувальну службу і за допомогою первинних засобів пожежогасіння намагався подолати це загорання, але йому через 4,5 хвилини на підмогу прибули основні сили і засоби, які пожежу ліквідували в найкоротші терміни. Наразі проводиться робота працівниками ДСНС щодо виявлення ще осередків загорання, так як будівля є з дерев'яним перекриттям, вона дуже старої побудови. Зараз обходять мешканців, щоб не допустити того, щоб це задимлення, возгорання перекинулося на квартири, які є поверхами вище. Нещасних випадків зареєстровано не було, кафе, що було закрите, відвідувачів на цей час не було. Зараз проводяться роботи по остаточному ліквідації даного загорання.
Що всередині там в кафе? Наскільки пошкодив вогонь?
Значить, за попередніми даними, возгорання виникло в електророзподільному щитку, але слідство в подальшому, лабораторія наша з'ясує і остаточні причини цього загорання.
Ми бачимо, що меблі згоріли, так?
Серйозних пошкоджень не зафіксовано, тому що пожежа була виявлена на ранній стадії її виникнення і своєчасно були залучені основні сили засоби для ліквідації. Тобто можна сказати, що завдяки тому, що вона була виявлена на першій стадії виникнення, залучені сили засоби, серйозних збитків вдалося уникнути.
Угу.
Співробітник, він від коментарів відмовляється поки що, але те, що він мені розказав, то